Олексій, ви з самого початку допомагали бійцям АТО, їздили у гарячі точки. Зараз як і багато хто з волонтерів, ви вирішили піти до Верховної Ради. Ви зможете займатися законотворчою діяльністю, тому що зараз часто густо кажуть про те, що люди з майдану, що гарно вміють запалювати серця і бути революціонерами, навряд чи зможуть писати закони. Закон все пишуть помічники. получають ви задачі, певний об'єм юридичної роботи. Важно, когда нужно нажать на кнопку за или против самому не очкануть. Уже полгода, как э, идет война. А ми по-прежнему возимо туди теплі речі, їду, воду, ботинки. Тобто дівички снайпери їм приводять, возити тампокси. Тобто, Ребята просто протягом пацаны, А можна місто батареек два рулона туалетной бумаги? Потому що у нас закончили. Нещодавно сталася ще одна трагедія. Загинув футболіст Андрій Гусін. Ви були близькими друзями. Ви одним з перших приїхали на місце трагедії. Зараз як підтримуєте родину? Ми садруге дружили з 2004 тисячі и дружили с ним, с семьей, потому что он был очень хлебосольный человек. Он, Кристина, трагедия этой глупой, страшной, нелепой, невероятной, но в этом был весь Андрюха, к сожалению. В 40 лет поздно садиться на мотоцикл, а тем более на спортивный. В 40 лет люди со спортивного цикла уже слазят. Тем более, Андрюха, что ты знаешь, у него было, если... Если одежда, то Луи если машина, то Феррари или Макларен, если телефон, то Верн. Он такой пижон был, но в самом Хорошее смысло, наша задача сейчас там друзей отца, чтобы сын сумел это все пережить, особенно старший Андрей Андреевич, чтобы он был достойный отца и чтобы батя как смотрит на него сверху, чтобы ему не было стыдно ни за сына, ни за нас.